Настав ранок, і вони пішли шукати перший інгредієнт. Айлін, не плач, тільки не зараз, пожалуйста. Нас зараз їдять зомбі.
А, тут зомбі!
А, він мене схватає!
А! А! Держись!
Тікаємо быстро! Сюди, в цей клас.
А подожди! Подожди, забігайте, забігайте, я зараз заберу кое-що. Пш, пш, пш. А, пш, пш, отцепись від мене, отцепись. Отцепись. Закривайте двері, быстро, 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 замуровуйте двері, чим тільки можете.
Стоп. Мама, Айлін? Айлін. Мама.
Дочечки мої, мої дочечки, мої любимі. Я так рада, що ви тут. Де ви були? Як ваш там лагерь? Там все нормально?
А, ну, як сказати.
Все нормально.
<laughs>
Там добре, там хорошо було. Чого ви сюди прибіжали?
Зомбі.
Блін.
І ще нам треба знайти ті колбочки. О, ось вони. Перший артефакт знайдено. Ха, все, що нам треба було взяти. Ура!
А воно не в фізкультурному залі разве не мало бути? А потім підемо перевіримо. Потім. Потім.
Да, бо він сказав три колбочки, ну, вроді би, це вони. Ну, я буду ними відбивати, якщо що.
Лучше остав. І нам треба ще зелье десь замішати.
Ладно, давай потім їх візьмемо, я візьму книжку.
Вибачте, ви мама Майлі, да? Так. Можна взяти оцю от колбочку, подержати. Ми маємо сюди зілля від того, щоб, ну, не заражати нікого. Ну, те, що не заражати.
Да, ми зараз принесемо. Нам казали, що є тільки на трьох. Це, коротше, буде на вас, щоб ви не ну, коли заразитесь, ви. Да, засунь його, до речі, в карман, щоб якщо ви заразитесь, ви просто впали на нього і самі себе не заразили, добре? Надіюсь, це так і буде.
Угу. Добре.
Все, зараз ми принесемо зілля. Пішли.
Ух, приїхали, швидше йдемо.
Пішли.
А, тут зомбі! Тут стає зомбі!
А, мої навушнички!
Закривайте. Закривайте двері.
Впали.
Нам треба зайти, щоб знайти ці зілля быстро. Нам треба просто їх розчавити, просто так от взяти.
Давайте, раз, два.
Пафа.
До речі, вони вже очнулись, ті, що цей.
Раз. Раз.
Ми їх прибили.
Давайте, раз, два, три.
Раз, два, три.
А,
А, ти куди?
чи.
Все, а!
Бежим туда.
Нет!
Нет. Так, иди сюда. Бежим, бежим. Бежим. Собирай. Бежим, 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 бежим.
Пішли, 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 пішли. Так, закрийте.
Так, закриваємо.
Фух. Фух.
Фух, відірвалися.
О, оце ці три колбочки, походу. Нате. Значить, це ті, що треба. Нате, тримайте.
Надіюсь, це вони. І ми не жертвували собою.
Угу.
Так, подивися, що тут ще у нас є, щоб вдруг що забрати. Все. Блін, я так води хочу. Дайте мені попити води. <clears throat>
Стоп, а може, це вообще кров зомбі?
З лимоном?
Ну да. В лимонад вони викинули свою кров.
Ти, кстати, блокнот підходить під лимонад.
Ой, які в тебе гарні шутки.
<laughs> Да. Так, девочки.
Особливо в такий момент.
Девочки, нам надо йти вже. Так що давайте.
Да, пішли, согласен.
Пошли быстрее.
Все, швидко, швидко, залазь в ліфт, в ліфт, в ліфт.
Да! Да! Куда? Бежим туда, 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 туда!
А, та, я в свої наушники.
Да! Бежим в туалет. О, привет, ты кто?
О!
Привет! А ви не знаєте, як вибратись сюди, сюди, два?
Та нет, ми якби.
Ти куди мої наушники забрав?
Так, пацан, як тебе звати? Подивіться, в нього синя метка. А ви помните, що це означає?
Він скоро зомбі!
Зомбі. Да, він скоро стане зомбі, біжим, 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 біжим.
Біжим, біжим, біжим. Відкривайте ліфт, біжим, заходьте бистріше. Папа, ми зараз маємо піти на третій поверх, тому що там є і їжа, і там, ну, в принципі, там, да.
Угу. Там противотрута.
Так що ми обов'язково маємо туди піти. Так що держимося групою, нікуди не уходимо.
Хорошо, доченька. Коли ти так встигла вирости, така красотка стала.
Мама! Мама!
Ой.
Так, все, держимося групи. Папа, сестра. Так, біжим. Біжим, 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 в ліфт, заходьте, заходьте, быстро в ліфт, заходьте.
Фух, ми приїхали.
Тут вроде нікого немає зомбі. Пішли подивимося там.
Пішли. Давайте. О, тут навіть поспати можна.
О, тут поспати можна, можна присісти хоча б. Фух, я так устала.
Так, сестра, пішли.
Пішли.
Майлі, вот.
Мама, можна колбочку взять? Да, конечно.
Ви тут сидіть, будьте на поготові, мальчики.
Хорошо.
Там же ж противотрута, да?
<gasps> О, нашли.
О, ось вона. Давай, я наливаю.
Так, наливаем. Так. О, налила. Все, быстро бежим.
Быстро, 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 быстро.
Фух, ми прийшли.
Фух. Ми прийшли, вот колбочка.
От.
І поклади собі її в карман, мам.
Угу. Добре, зараз положу.
А.